Доброго дня, я Юлія, і це мій відеоблог.
А де чай?
Я не впевнена.
Гарно.
О, надзвичайно.
І світло. Знімемо його всередині. Це вокзал села Долина. Я йду зараз шукати якусь кафешку, бо Дмитерки виїхали з Миколаєва. Через 10 хвилин виїдуть з Миколаєва, а я вже чекаю в Долині. Да, дивіться, тут є замануха така, як квас. І десь там було кафе. Любисто кафе, магазин. І там є кафе у Валерах. Але я йду поки поближче до об'їзної. Чи, ну, коротше, жовта дорога позначена на мапі, та. І, коротше, тут є парк біля озера. Це я, певно, зараз там сяду, з'їм свій тормозок у селі. Побачила щойно, що десь тут є кафе «Червона рута». Дівчата мої тільки доїхали до Стрия. Ще десь годину їх не буде. То йду, я посижу в якомусь кафе. Тут біля щогли є такий, типу, невеличкий. Он, бачу, там нова пошта є. Оце була ця червона рута, на яку я щойно дивилася. Бо мені треба точно перейти дорогу, так, щоб мене міг автобус забрати. І біля тої червоної рути, я думаю, якраз. М? Вузькоколійка.
Так, туди доїжджайте і грузіться обратно і туди.
Угу. Там, Соломія, прокоментуйте, що зараз відбувається.
Ми приїхали, вигрузилися, <laughs> загрузилися назад і їдемо.
Отакі ми туристки.
В пригоді не без пригод.
Я знову думала, що це Соля сказала.
Отакі туристки. Туристки. Доброго дня, я Юлія, і це мій відеоблог. Це Соломія, це Вікторія, а це Курінь 88. Тут внизу потічок. Соломія, що у нас відбувається? Ми два рази загубились.
Ми піднімаємося. Ми не губилися, ми просто переплутали стежку, але ми не губилися.
Ми два рази перепутали стежку.
Ну,
А
Аля, чого не
все буває.
зараз ми рухаємось жовтим маршрутом.
Давайте йдіть, бо там.
Віка каже, що все буває.
Ну, все буває, ну що ви ж вперше ведете.
Ну от. Так.
Нічого страшного.
Я вже сеньор помідор. Та.
Я теж сказала.
Головне, що не балеріна капучино. Там вже далі якось буде.
Тун-тун-тун,
Ой, по таких забутих стежках наша супер команда йде вгору. Вау! А ну, приближу максимально близько, помахайте привіт моїм підписчикам.
Бо біля мене справжній друже.
От. Не падай, Соломія, бо це була моя робота отам десь.
Тож мені байдуже. А як
Я вже чуть Фото? Я зроблю відео. Зараз ми групою туристів пробираємося через вершини. Попри кропиву, яку я вже опекла півтіла, попри рослинки, які найстаріші в світі і росли ще в часи динозаврів. От ми йдемо. Ми, молода група туристок, на чолі з Соломією Сколоздрою. Я забула, які по батькові Сергіївна, напевно. Як? Ти теж Миколаївна, вау! Я теж Миколаївна, просто з Миколаєва. Але вона Соломія Сколоздра Миколаївна з Розвадова. От. І тут молоді туристки йдуть. Отаке. Отаке. Вже непонятна, яка година нашого тріпа. Що ви скажете, стоячи на п'єдесталі?
Може бути.
Як там, ми вкрадемо the moon. І мені вони такі, а, так, так. Але дуже гарно, між іншим. Соломія. І ти гарна, і камінчик. І сонечко навколо тебе. Ви, Вікторія, що скажете? Прокоментуйте якусь цю ситуацію.
Ситуація хороша, в принципі. Знаєте.
Ми йдемо вперед.
Ми йдемо там.
Таке дуже гарне, гори, горгани. Як вам це горгани? Четверта година нашого сходження. Соломія, як ви прокоментуєте?
Чудово, ми молодці.
Ми йдемо жовтим маршрутом. Вікторія, як ви прокоментуєте? Так, це довго. Ми вже пройшли вершину першу. 1300 над рівнем моря, вона вон там, ця групка Каменюк, це вершина гори. Так, тому отаке. Ми тут біля гір. Там гори. Вероніка самий головний наш маршрутизатор. От. Мені дуже подобається, як всі люди проходять вершину мимо і навіть не розуміють, що вони пройшли вершину гори.
Ви проходите вершину.
От, ми вертаємося чуть-чуть. Це вершина гори. Я забула знову, як вона називається. Пустошак малий. Це вершина гори Пустошак малий. Це я, яка їхала, я перелазила забор через таксі. І всі здивувалися, як я з рюкзаком перелазила паркан біля роботи. Ну, як би люди не врахували, що реально в горах ти ж теж перелазиш кожне дерево. Ми там користуємося можливістю, поки що так гарно. Поля? Тебе видно? Як думаєш? Я думаю, видно. Це 0,5. Дівчата, помахайте привіт! Уху! Ми неймовірно випромінюємо щастя.
Так,
<laughs> Ой, я дуже люблю по такому ходити. Це просто з дитинства, любі друзі. Хоп-хоп.
Хоп. Оп, і жовтий маркер. Ваші коментарі стосовно каменючок. Круто? Добре. Чекайте, я не бачу, на кого я камеру навожу. О, ні, це непоганий оператор. Кажіть.
Ну, файно, нормально.
Сподобалось?
Так. Більш-менш.
Класно.
Ноги повикручувати можна собі.
Страшно. Таке. Нема певності. Коли є ялиночки, тоді добре.
Я падаю, падаю! Мені дуже подобається то, як тут на вершинах оці горки каменюк. Мені саме подобається, що, типу, знаєш, біля таблички ми три рази поміняли наш маршрут, і зараз ми виходимо до джерела в горах.
Махайте привіт.
От. Тут дуже багато гарних квіточок. Оце воно, це джерело в горах. На вершині. Не на вершині майже. Короче, я розбила телефон. Ще з основних новин. Вона загубила окуляри. О, дивіться, яка чиста гарна вода. Ну, коротше. Ми мали йти на яйко, а ми підемо на горган. Так, отаке всяке. Ми дійшли до полонини німецької.
Guten Tag.
Там табличка.
Вікей. Danke gut.
Ми десь тут будемо ночувати. Ми зійшли з свого маршруту. Ну нічого. Адже той, хто до краю дійде.
Завтра в нас.
О, чудове місце, Солька.
Ой. А
Нічого страшного. Яка гарна, боже. Яка гарна Віка, який гарний фон. Отаке. Я знімаю трошки по-дебільному, бо я не знаю, як я буду знімати це відео, ну, коротше, пофіг. Отакі. Доброго дня, я Юлія, і це мій відеоблог. От. Перше ми отут. Отака табличка. Я щось наклацала. А це наша суперкомпанія «Юнацтво». Тривайте, зберемо коментарі. З Колоздрі. Сімейство, як ви прокоментуєте дану ситуацію?
Все чудово. Я отримую від цього задоволення.
Алло.
Я не скажу, що я люблю страждати, але я отримую від цього задоволення.
Мазохістка, одним словом.
Ні, просто дуже класно. Ну, тобто фізичне навантаження приносить задоволення, дофамінчик.
Дофамін.
Ми дофамінчик любимо просто.
Так. А мені дуже подобається задній фон. Дуже. Тут Віка нічого вже нам не прокоментує, бо вона говорить з мамою. Мамі привіт передавай.
Добре, тобі привіт.
<laughs> От так і робляться справи в цьому житті. І все.
Я Юлія. Ну, коротше. І ми дуже любили дивитися всі фільми про Еверест, де зникає в горах група туристів чи помирає. От, і це наша була любима забавка з Олькою. І зараз виглядає все так, ніби ми жителі цього фільму. Ось. Доброго дня, Юлія. Це мій відеоблог. Захід сонечка.
Як не банально.
Ми набрали воду. Да, десь таке вже, це ж було вже. Ми йдемо з набраною водою назад на місце ночівлі. Правда, Віка?
Всім привіт!
Отак.
Підписчики Юлі, привіт!
Так, якщо вони в мене є.
Я Софія.
Фу, який жах. Ідемо. Доброго вечора, Юлія.
Господи, Юля, та ми ще не дійшли, ти вже новий блог починаєш.
Отакий захід сонця.
Це блог про захід сонця. Так, це випуск про захід сонця.
Так, саме так.
Все зробила? Не заходила ніч тим часом, все змінила, не любила,
З розуму зводила,
не любила, не любила.
Нічний відеоблог. Від наш пентхаус. Соломія, як ви прокоментуєте? Що ви боїтесь? Які у вас страхи?
У мене? Щоб до нас ніхто не прийшов вночі. Так, тепер стаємо за Софіїну спинку потираємо.
Я вірю, що
Поясни, що в тебе в руках за агрегат. Це великий
Мандрівна кава, це переносний чайник.
фільтр-пакет великий.
Так, можна тут відкрити і сюди наливати в горнятко.
Я такий маленький, а в неї велика.
Доброго дня.
Хто ще ззаді є?
Ми чекаємо групу.
А це хто йде? Я просто не... А, це Софія.
Все, Софія.
Пускайте Софію наперед, щоб ви...
Отаке. Ми зараз йдемо.
Пустіть Софію всередину десь.
Табличка вершини. Дівчата веде, помахайте палицею. А ми тут. Набагато, Солька. Набагато. Доброго дня, Марта. Як ви прокоментуєте все, що тут
Відбувається.
Так.
Ну, це все дуже круто, трохи змучилися, ноги, коротше, не болять, що можна підкоряти три вершини, <laughs> не йти зразу додому.
А собі ще трохи походити, але так все файно, всім сподобалося, я думаю.
А де ми знаходимося?
На Горган Ілемський там.
Так, добре.
Йдемо фоткатися зараз.
Зараз всі будуть тут фоткатись, та тут відпочивають люди. Тут пам'ятник, тут люди думають.
Мають окуляри, чи ми в окулярах?
Ой, Боже, як вам зручно.
Самі прокоментуйте, поки нам наставляють камеру.
Ну, я в окулярах. Все дуже гарно. Ми дуже молодці, ми піднялися на вершину, ми виконали ціль.
Ми дуже швидко, до речі, піднялися.
Так, Дмитерки виконали ціль, це топ.
Так. О, подруга зв'язкова, прокоментуйте якось.
Я в захваті від витривалості і темпу, який набрали Дмитерки.
Я теж.
Та слухайте, ми 2 дні просто тащимо.
Ні, ми в кінці реально друге дихання відкрили вообще.
Це прям. Ні, ну ми Валерій дуже молодці. А ви що думаєте? Ви молодці?
Так.
А це головне.
Ай, ти така.
Як то кажуть, у кожного своя доля і свій шлях широкий. Отакий у нас чорний маркер нам треба знайти, любі друзі. Зараз будемо шукали. Що у нас зараз відбувається з колоздри, сестри?
Ми спускаємося по вусам.
По полонині вуса, а вуса що?
То спокуса.
О, так! Особливо, коли це чорний маршрут. І от наша група спускається чорним маршрутом. Чорні завжди найскладніші маршрути.
Круто, що ми його вибрали.
Круто, що ми його вибрали для спуску, а не підйому. Так, я як хороший кореспондент маю запитати вашу думку. Давайте.
Ну, було тяжко, але насправді не настільки. Якщо є палиці, то взагалі суперово.
Супер. Юлія, як ви прокоментуєте? Все добре? А хто ще хоче дати коментар? Дайте коментар. Давайте, давайте.
Це просто це супер, мені дуже сподобалось. То вони просто щось не цей.
Вероніка, ви як людина з досвідом великим по горах.
Ну, якщо чесно, без рюкзака було б легше.
Угу. О, Марта, Марта, який ви коментар дасте по цьому спуску чорним траверсом?
Але нормально. Було надзвичайно складно. Дуже, коротше, ноги можна було підвернути, але камні отаку ту-ту-ту-ту. Але, та.
Маршрут не дарма чорний, так?
Але, коротше, ніхто не впав, слава Богу. Все добре.
Угу. Добре. Можливо, хоче хто?
Я до вас подарунком.
З днем твердої підошви.
Так, пляцок Дарина Батьківна, Ангеліна, що ви, як ви прокоментуєте?
Та ні,
О.
Смітники, хто
нормально, нормально рухаємось, нормально.
Ні, класно. Як вам підйом цей спуск, точніше?
там несе найлегше з намету?
Таке враження, що по тролях з холодного серця ходила, чесно.
Найбільш того тут палки чіпляють смітник.
Я такий вайб.
Анджеліна, відкріпи мені.
Доброго дня. Тут видно лісоповал. Тут видно нашу групу. Ми йдемо під палючим сонцем. А ото яйко Ілемське. А спереду йде Соломія. Ми ще досі йдемо по чорному маршруту. Нам треба зійти на синій, який ми мали стартанути.
<laughs> Отаке. Як тобі, Юлія, відеоблог? Ідея вкрадена, між іншим. Дуже вкрадена. Ми щойно йшли по річці. За те, щоб йти по маркованому маршруту.
Слава Ісусу, нормально.
Але це дуже дивно, адже мапа показує, що ми йдемо рівно по маршруту. І це дуже тупо, тому що ми так всю дорогу. Нам мапа пише, що ми йдемо рівно по маршруту, а потім виявляється, що ми зійшли з маршруту. Це дуже дивно.
Може, ми вже чекаємо нас?
Так. Доброго дня, я Юлія, і це мій відеоблог. Зараз я одна. Тут нема нікого, тому що у нас група дуже роз'єдналася. Я чекаю другу половину групи. О, от і вони. Доходять. Ми зараз підемо на місце для кемпінгу. Ми прийшли в перші знаки цивілізації. Тут пахне відповідно, тут є коні. Вікторія, що ви скажете?
Я не розумію, чому Сколотра Соломія Батьківна, я не пам'ятаю, чесно, як вона по батьку, ще не осідлала цих коників.
Диви, тут возик.
І чому?
Чому ми ще досі не...
Чому на... О, тут мотоцикл, чому нас не...
Чому ми ще досі не на мопеді і чому ми ще досі на конях не веземо наші важкі пліцаки? Правда, Вікторія?
Це просто безпреділ.
Мене Марта кинула.
Тебе кинула.
А що тобі Марта кинула?
Бо Марта сказала, що вона змучилась і вона не хоче ні про що говорити, щоб від неї
Ви розстались?
Дай Боже щастя!
стало.
Дай Боже здоров'я, дівчатка, що ви такі не гарні?
Та вже все.
Та ми вже йдемо довго. Ми ще вчора йшли.
Бажаю вам гарного дня. Цей кулінарний шедевр.
Що я на
Зараз будемо після дуже довгої дороги ступати по каменючках воду. О Боже, який кайф. А це на відео.
Щось голо, чекайте, дуже пече.
Соломія, ваші відчуття.
Не знаю, дивно.
4 роки. 4 роки, 4 місяці, це якщо офіційно з передачею, плюс ще ВО Олі було. Але це гарно. 88-й курінь, 22 червня передаю з батьків, тому було 4 роки і 4 місяці.
Цікаво кому.
Шостий місяць, бо я була в гуртку 6.
Дуже гарно. Дуже.
Йдемо.
Треба глянути на себе юначку, показати цих юначок.
Я вже без Я ще не іменована.
Це прям вау.
Боже. Це треш, дівчата. Що мені робити?
Отаке.
Давай поможемо здати пробу. Давайте поможемо Віті здати.
Зараз буде відеоурок, як складати прапор.
I know for sure it's not a fancy degree. I'd like to do what
78 куреня імені Ганни Дмитерко-Ратич, станиця Миколая, Львівська округа. Ось так він виглядає.
Personality.
Ваші коментарі.
Юля, ще раз мене спитаєш за коментарі. Я вже не годна.
Я вже не
Не годна ті коментарі.
Я вже не ведеш. У нас тут що відбувається? Люди ходять. Аня танцює. А ми теж тепер рахуємося. Так. Ми теж йдемо. Ми йдемо. О, Віка заді мене. Подивіться на цю гарну Вікторію.
Юлі Михальській, потім скажете, чи гарно я виглядаю.
Дуже гарно вона виглядає. Я навіть без вас скажу.
Дякую, дякую. Я вирішила бути без косичок. Все ж таки.
Це дуже гарно, дуже гарно.
Можливо, Знаєш, що мені це нагадує?
Я не можу.
Що? Де в Розвадові, знаєш?
О, так, коли ми ставали пластунками-розвідувачками. О, так, це було воно. Це було.
Треба сказати дівчатам.
Угу, отак.
Слава, слава, слава!
Everything's peachy. Split
Та я розслаблена ніби трошки.
Sometimes sour, sometimes
Ніби трошки каже, я розслаблена, ніби трошки. Так все дивно. Я максимально. Може, не надо?
А тепер
Skip straight to the plot twist, please.
Ти наче від серця
Це реально серце. Ви можете спостерігати історичний момент.
Відеоблог.
А чому цей відеоблог? Тому що ми не знайшли фоток з передачі минулої зв'язкової. Це величезна проблема. Тому ми зараз не знайшли. Не, ну, всі плакали, тому цих фото нема. Мені дуже подобається, як fancy виглядає Софія. Трембо, от реально так fancy, дуже модно. Тетяна, Вікторія просто гарна дівчина. От. Ай, ми забули, це наш профтек. Зараз можете спостерігати lifestyle, як будуються люди до фото. Вікторія, а де ми стоїмо? Нам би пасувало до своїх. Це пряме включення, я, Вікторія.
Що ми маємо?
Що ми маємо? О, ні!
Давай йди сюди.
Ну, от ми йдемо до них. Діана!
Соломія!
Ми маємо до тебе серйозну розмову. Дуже серйозно. Ми маємо дуже серйозну розмову.
До кого?
До тебе.
До мене? Я будь ласка.
Соломія теж ходи сюди.
Я дуже вечір серйозно розмову.
Треба.
Уляна, ми вирішили, що Соломія нам не підходить.
Так, коротше, Юля Костів щойно дзвонив.
Каже, що вона буде?
Та, ну взагалі дуже серйозна розмова до тебе, Віка.
Ми вирішили тобі подякувати за те, що ти була з нами весь той шлях, по-перше, нашого юнацтва, а по-друге,
Буде нам з тобою що згадати. Це майже фінал. Це майже закінчення цієї прекрасної історії. Адже ми вже рухаємося на автобус. Дуже люблю Соломію. Соломія неймовірна жінка. І вона домовилась з водієм, і зараз у нас підійде прямо під водопад, і нам не треба буде фігачити 50 хвилин під цим палучим і прекрасним сонцем.
Соломія!
Отако, як ви.
Тому що в нас прекрасна нова зв'язкова, в нас прекрасна екс-зв'язкова.
Але це не означає, що була погана зв'язкова попередня. Вона чудова, не менш.
Я ж кажу, в нас прекрасна екс-зв'язкова, в нас прекрасна екс-екс-зв'язкова, в нас прекрасна екс-екс-екс-зв'язкова і прекрасна екс-екс-екс, екс.
Отако, так. Розбитий телефон.
Нікого не обідали.
Розбитий телефон коштує цієї подорожі. Адже ці спогади будуть з нами вічно. І в моєму відеоблозі. Ха! Ура!
Все, всім па-па, давайте.
Так, доброго дня. Наша trip вже підходить до завершення. Ми заїхали на територію Миколаївського району. По праву сторону від мене закатник стариці Дніпра, а по ліву сторону від мене Соломія. Соломія, прокоментуйте щось.
Ми великі молодці. Ми дійшли весь маршрут і доїхали додому. Майже.
Нам лишилося ще трішечки. Юху! Борщовик! Доброго дня, я Юлія. Це мій відеоблог. Ми в Миколаєві. Там єдине дерево шовковиці на все місто. А це будинок культури. От, йдемо. Дивіться, який в мене розмір ноги. Правою, лівою. У мене два рази вилетів суглобчик. Я його два рази вправила. Що ще скажу? Ми йдемо в домівку. Ми вирішили допомогти екс-зв'язковій скласти намета. От. На ще я несу прапор корінний. Давно його не носила. Я була одною з трьох хорунжих. І перші складали присягу цьому прапору. Отже, тут вказівник фора в Миколаєві і друга школа. А вон дівчата, вони йдуть попереду. Бо я не знаю чому. Я не розумію, чому я йду ззаду. Але я йду. Це головне.